У День Державного прапору України на головному флагштоці Шостки підняли синьо-жовтий стяг – символ державності, незламної волі, єдності та відваги українського народу. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників та захисниць та цивільних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Прапор України – символ нашої історії, джерело патріотизму та гордості. Під синьо-жовтим стягом захисники та захисниці сьогодні боронять країну від російських окупантів. Ціною власного життя і здоров'я виборюють свободу для нашої держави.
Це величне свято. Прапор повинен привести нас до перемоги. Святом вас усіх. І перш за все, всіх, хто на фронті, хто захищає Україну.
Синьо-жовтий стяг у часи війни для кожного українця став символом нескореності, ознакою свободи.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух.
В цьому році День прапора набуває ще більшого символізму, так як іде війна. Наші хлопці всіми силами захищають нас. Хочеться побажати нашим громадянам, громади, України те, що цініть, будь ласка, наш прапор, цініть, будь ласка, нашу символіку і допомагайте нашим Збройним силам України.
Я вітаю наших громадян з цим святом і бажаю, щоб наш прапор замайорів над всіма тимчасово окупованими територіями.